Привіт усім! Сьогодні будемо розпаковувати Hotwav Cyber 16 Pro. Смартфон, який по суті мало чим відрізняється від 15-го Cyber, але трошки оновили. Принаймні операційна система, та й камера тут інша. Ну а потім з вами на повному огляді вже роздивимося, що тут ще поміняли і як цей смартфон працює в наших реаліях. Посилання на AliExpress в описі, ну а я приступаю до розпакування. Компанія Hotwav не перестає дивувати рівнем запаковки. Запаковано все мега надійно, відповідно, доїхало без проблем. Так, смартфон ми з вами повністю зразу відкриємо і подивимось. Компанія Hotwav, до речі, в цілому не робить флагманів. Якщо ви помітили, якщо не помітили, то я вам підскажу. У них в основному бюджетні і середньоцінові захищені смартфони. Це якраз типовий середньоціновий захищений смартфон. І, до речі, перший погляд у мене на цей смартфон викликає якесь відчуття дежавю. Ну реально, смартфон дуже схожий на Cyber 15. Я думаю, що він плюс-мінус і працює по швидкості, як той самий Cyber 15. Але процесор тут все-таки трішечки новіший. Там Helio G99, а тут Helio G100. Все-таки різниця є. Я жартую, насправді різниці в роботі бути не повинно. Подивимось. Так, по комплектації, що у нас є? Так і знав, що скло у нас в комплекті, це приємно. Так, це не плівка, це саме скло. Воно у нас в комплекті. Далі у нас іде інструкція. Зарядний блочок. Блочок на скільки в нас? 33 Вт. Ну, для цього цінового сегменту можна це їм пробачити. Так, дістаємо коробочку. Тут знаходиться скріпка. І тут знаходиться, як завжди, OTG кабель, за що також дякую Hotwav. І Type-C, Type-C з двох сторін для заряджання, для конекту з комп'ютером і так далі. Так, окей, беремо сам смартфон. Фішки які? Фішки. Давайте, до речі, познімаємо плівочки зразу. В чому фішка? Другий дисплей позаду, але я не знаю, чи це можна вважати фішкою. Я особисто уже це фішкою не вважаю. Камеру трошки змінили, дизайн також трошки змінився, але оця от фірмова полоска на всю задню панель тут залишилася. З правої сторони кнопки блокування, регулювання гучності, тут кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. В принципі, все стандартно, роз'єму для навушників, відповідно, немає. До речі, зверніть увагу, смартфон доволі тоненький. Я б сказав, що тут в районі сантиметру, а там, де камера, ну, може 13 чи 14 мм. Якось так. Так, запускаємо, налаштовуємо тоді. Так, налаштування смартфону у нас підходить до кінця. Смартфон запустився і відразу скажу, що тут не супер сучасна швидка пам'ять. Від того смартфон може трошечки чи підфрізувати спершу. Зараз ми це будемо перевіряти. Ага, до речі, частоту оновлення відразу треба накинути, бо я бачу, що тут стоїть зараз 60 Гц. А ми зараз відразу з вами ставимо максимальні 120.
От. І тепер смартфон уже трошечки веселішим відчувається. Так, відразу, що хочу сказати вам по дисплею. Як на мене, то яскравість, як завжди, в принципі, в смартфонах Hotwav на середньому рівні. Навіть трішки нижче середнього. Я уточню, які характеристики у нас по яскравості, але по відчуттям я от відразу розумію, що в Blackview, Ulefone там точно яскравіші дисплеї. От в цьому плані Hotwav точно не лідер. Про телефон подивимось. 8 ГБ оперативки тут, 256, я так розумію, постійної пам'яті. 15-й Android тут встановлений. Все як має бути. Так, хочу подивитися, скільки пам'яті все-таки. А, пам'яті тут 512 ГБ, навіть так. Хорошо, 8 оперативки, 512 постійної пам'яті. Добре. Що є в камері у нас цікавого? Можливо, стабілізація навіть є. Так, дивимось відразу відео. Так, записувати можна в 2К, можна в Full HD, стабілізації немає. І не знаю, видно вам чи не видно, але картинка трошечки червоним віддає. Незрозуміло чому. Ну, в принципі, я і розумів, що камера тут не може бути супер-пупер, смартфон трошки не про те. Є також у нас нічна зйомка, фото і відео можна знімати. Відео можна тільки в Full HD, 2К тут вже недоступно, тому що тут окрема камера працює. В High Resolution це у нас 108 мегапікселів. А, до речі, в цьому режимі камера нормально себе поводить, дивіться. Ніякого червоного на екрані немає. Так, а чого мене... А, це в режимі відео воно червонить трошки. Ну, якось так. Я не знаю, хто налаштовує їм програмно ці камери. Ну, блін, ну це ж якісь дрібниці. Чому не можна було це перевірити на етапі ще проєктування? Наче клепають ці смартфони кожного дня нові чи що, я не знаю. Так, добре, камеру покажу вам на повному огляді. До речі ж, посилання на повний огляд буде в описі. Не забудьте підписатись на основний канал, саме там буде виходити у нас повний огляд. Так, по дизайну графічної оболонки, таке схоже я вже десь бачив, не пам'ятаю, в якомусь смартфоні, який я недавно оглядав, я таке вже бачив. Ну, 15-й Android все-таки трошки змінився. В Cyber 15 в попередній моделі від цього смартфону там 13-й Android взагалі був. Тому тут якби на два покоління вперед перестрибнули, та й добре, хай буде. Другий дисплейчик. Він тут невеликий і, як часто буває, функціональність не надто... Ага, його ще треба вімкнути. Добре, давайте зараз це зробимо. Міні-екран, він у нас увімкнутий. Підсвітка максимальна. Ну, все повинно працювати начебто. Але чомусь не працює. От завжди я вмикаю телефони з цими двома дисплеями і завжди, блін, постійно він чогось не хоче працювати. От що йому не подобається.
Заблокував смартфон. Все одно він щось не розблоковується. Коротше, треба розібратись, чому він не хоче в мене активуватись, цей дисплейчик. Це вже все будемо робити на повному огляді. На даний момент скажу, що от поки я от поклацав якісь там 8-7 хвилин цей смартфон, я розумію, що в принципі працювати то він буде нормально. Якихось там фрізів тут великих не буде. Смартфон працює нормально. Але цікаве питання, що там камера, як вона себе покаже, тому що зараз я нічого не зрозумію. Та й в цілому, що буде з автономністю. До речі, акумулятор тут такий самий, як в Cyber 15 на 6200 з чимось міліампер годин. Тобто він невеликий, відповідно через це у нас і корпус от такий от тоненький. Враховуючи те, що на старті продажів цей апарат чи то $180, чи 100-190 повинен коштувати на AliExpress, то в принципі за ці гроші, ну, відносно непогано, скажімо так, середній стандарт, ось так. Смартфон чимось явно не виділяється, але точну ціну, до речі, я не знаю. Так що можете прийти за посиланням в описі і подивитися. Ну а я вам дякую за перегляд цього розпакування. Підписуйтесь обов'язково на основний канал, бо саме там повні огляди всіх гаджетів. Посилання буде в описі. Бувайте!